На початку червня Чернівецький обласний перинатальний центр традиційно відкриває двері для своїх випускників – дітей, які зробили тут свій перший подих. Святкова зустріч вкотре об'єднала батьків, медичних працівників та маленьких гостей. Як зустрічали малюків-випускників, розповідаємо далі у випуску.
Вже стало традицією в першу неділю червня відзначати прекрасний день, день зустрічі з нашими випускниками. Свято, коли зустрічаються родини, мами, батьки, дітки, які народились в перинатальному центрі, спілкуються з медичним персоналом. Ми бачимо, заради кого і заради чого ми працюємо.
Цьогоріч подія зібрала чимало гостей. Для дітей організували розважальну програму, анімацію, шоу мильних бульбашок, виступи творчих колективів, танці та розіграші подарунків. Малюки сміялися, бавилися, а дорослі ділилися емоціями і висловлювали свою вдячність медичному персоналу за диво, яке щодня робить крок у доросле майбутнє. Зокрема, цьогорічне свято запам'яталося особливим моментом.
Сьогодні була найзворушливіша мить. Сьогодні почесним гостем на нашому святі був військовослужбовець, дідусь Варвари, пан Богдан з Хотина, який приїхав зустріти свою онучку. Також бабуся, також військовослужбовиця, тато Варвари, також військовослужбовець. І сьогодні з цієї такої великої сцени ці люди побачили, заради кого вони тримають небо над Україною.
А присутні зі свого боку мали змогу висловити вдячність кожному воїну світла за те, що сьогодні ми можемо радіти, сміятися і щоранку прокидатися під мирним небом, зазначає Любов Годнюк.
Ми мріємо про те, щоб небо над усією країною було мирним, щоб рік наш був переможним і щоб дуже багато світлих, яскравих, радісних свят очікувало наших діток. І щоб всі дітки були здоровими, щасливими і не знали слова «війна» більше ніколи.
Свято об'єднало родини, для яких шлях до батьківства почався саме тут, у стінах перинатального центру. Тих, кому знайоме це відчуття – тримати на руках найбільший скарб у житті. І саме такі емоції, справжні, теплі та зворушливі, звучали в словах мам, які разом зі своїми дітками повернулися до місця, де народилася їхня сімейна історія.
Приємно, що перинатальний центр пам'ятає про діток, які народжені тут. І, в принципі, я дуже щаслива, що сьогодні так багато діток сьогодні тут. Я щаслива, що я обрала Чернівецький обласний перинатальний центр і обов'язково через рік зустрінемось, тому що я планую знову вагітність і знову народжувати тут.
Дуже приємно, що щороку перинатальний центр влаштовує для дітей таке чудове свято. І незалежно від того, який вік, чи це вже дорослі дітки, чи ось такі маленькі, Кожен може знайти своє цікаве заняття і потанцювати, і повеселитись. І дуже дякуємо перинатальному за те, що можемо тримати на руках ось таке диво.
Сьогодні дуже гарне свято в перинатальному центрі. Дякуємо, що для нас організували таке свято. Вітаємо всіх діток, всіх батьків вітаємо з таким святом, в кого є дітки. Ми в минулому році народжувались тут і надіємося, що прийдемо знову.
Ми дуже щасливі, що е, були запрошені на цей прекрасний захід. Е, Дуже радісно, що саме в нашій області є такий крутий топовий медичний заклад, який допомагає сотні тисячам жінок стати щасливими, радіти, е, вірити і відчувати щастя материнства. Ось випускник тогорішній нашого перинатального центру. Ось такий він чудовий. Сьогодні з великою радістю і щастям він збирався на такий гарний, веселий захід. Тому ми хочемо висловити щиру, щиру подяку всьому медичному колективу, який допомагає, сприяє і відновлює наш національний скарб, тому що наші діти – це найкраще, що може бути в нашому житті. Дякуємо, перинатальний центр. До зустрічі в наступному році. Пока!
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.